Вітаю на моєму каналі. В цьому відео я розповім декілька найпростіших способів, як завантажити офіційний образ операційної системи Windows 11 або Windows 10, щоб в подальшому створити завантажувальний носій та встановити дану операційну систему. Перший метод найбільш простий та підійде для скачування Windows 11. Необхідно просто відкрити будь-який браузер. В пошуковому рядку слід написати Windows 11 завантажити або Windows 11 скачати. Потім натиснути на посилання завантаження Windows 11 з офіційного сайту Microsoft. Для вашої зручності я також залишу посилання на цю сторінку в описі до даного відео. Пролистати сторінку донизу. Тут є можливість обрати завантаження ISO файлу. Для цього потрібно обрати версію Windows 11, натиснути Завантажити, обрати мову та підтвердити. На сторінці одразу з'явиться посилання, натиснувши на яке почнеться завантаження образу операційної системи Windows 11. Це посилання дійсне протягом 24 годин. Наступний метод подобається мені найбільше, але він потребує використання стороннього програмного забезпечення, а саме програми Rufus. Щоб її завантажити, перейдіть до будь-якого браузеру. В пошуковому рядку напишіть Rufus. Перейдіть на офіційний сайт даного програмного забезпечення, пролистайте донизу та завантажте найбільш актуальну версію. На даний момент це версія 4.7. Зверніть увагу, якщо ви використовуєте Windows 7, для неї останньою підтримуваною версією Rufus є 3.22. Посилання на цю версію, а також на сайт проєкту додам в описі до даного відео. Запустіть Rufus. Важливою умовою для можливості завантаження образів операційних систем є погодитися на перевірку оновлення програми. В іншому разі опція завантаження буде недоступна.
У вікні програми поруч з кнопкою «Вибрати» має з'явитися стрілка. Натисніть на неї. Перемкніть на «Завантажити». Натисніть «Завантажити». Після не досить довгого очікування ви побачите вікно з вибором версії. Можливо завантажити або Windows 11, або Windows 10. Я зупинюсь на Windows 11. Можливо обрати реліз. Зазвичай в списку лише один пункт, тобто остання версія операційної системи. Далі вибір редакції. В образ будуть включені редакція Home, Pro та Education. В наступному пункті потрібно обрати мову. Рідко буває, що на цьому кроці виникає помилка, і якщо так сталося, просто закрийте всі програми, перезавантажте комп'ютер та запустіть Rufus заново. Також є змога обрати архітектуру, якщо ваш пристрій працює на базі процесорів ARM. Але для більшості пристроїв потрібна звичайна 64-бітна версія операційної системи, тому залишаю саме цей пункт. Можна також поставити відповідну галочку, щоб завантаження було виконано через браузер, а не через саму програму Rufus. Якщо натиснути «Завантажити», потрібно обрати шлях, де буде збережений образ операційної системи. І розпочнеться процес завантаження. Перевагою цього методу є те, що він універсальний, тобто можна завантажити образ Windows 10 або Windows 11 на будь-якій операційній системі, починаючи з Windows 7, і одразу ж записати цей образ на флешку, обравши необхідні параметри. Покажу іще один метод завантаження офіційного ISO образу Windows 11 або Windows 10. Для початку необхідно відкрити браузер. В пошуковому рядку написати Windows 11 скачати або Windows 11 завантажити. Перейти на сторінку завантаження операційної системи до пункту створення інсталяційного носія з Windows 11. Натиснути «Завантажити». Буде скачаний файл Media Creation Tool. Це засіб від Microsoft, який допомагає створити завантажувальні носії або зберегти образи операційної системи. Після його запуску необхідно прийняти умови.
Можна використовувати стандартні рекомендовані параметри чи обрати іншу мову операційної системи. Також є можливість створити завантажувальний носій. Зверніть увагу, якщо ви будете записувати образ одразу на флешку, всі дані з неї будуть знищені. Або можливо завантажити ISO файл. Також необхідно обрати, куди саме буде збережено готовий образ, після чого цей засіб завантажить всі необхідні компоненти та сформує ISO образ операційної системи. Проте, на мою думку, величезним недоліком цього програмного забезпечення від Microsoft є його примхливість. Хоч заявлена підтримка роботи даного засобу в операційній системі Windows 10 та Windows 11, досить часто виникають проблеми під час створення інсталяційного носія навіть в цих операційних системах. Це може бути пов'язано з відсутністю певних оновлень або додаткових компонентів. Така сама ситуація і з програмним забезпеченням для створення інсталяційного носія операційної системи Windows 10. Незважаючи на те, що заявлена підтримка, починаючи з операційної системи Windows 7, досить часто виникають випадки, коли не вдається скористатися програмним забезпеченням або в процесі створення завантажувального носія чи отримання ISO образа виникають помилки. Дякую вам за перегляд. Також буду радий коментарям з ідеями для нових відео.